Севастополь, знову бережись. Гучні вибухи без перестану. Всі просто шоковані. Говорять таке, що просто не лізе у голову. Бабахи у декількох районах окупованого Криму. Аеродром вже все. Деталі, які точно всіх здивують. Просто шокуючі аномальні явища, які спостерігаються на окупованих територіях у небі. Що там взагалі відбувається? Мені особисто ця тема дуже подобається, тому пропоную вам розбиратися разом. Всім привіт! Ви на каналі PTV крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми розпочнемо. В день на тридцяте жовтня у тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи. Окупаційна влада повідомила про роботу П П О у місті. Після оголошення повітряної тривоги у місті морський та наземний громадський транспорт призупинив рух. Також окупанти тимчасово перекрили рух автотранспорту Кримським мостом. Пізніше окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що у місті працює П П О. Процитую більш детальніше. За попередніми даними, над Севастополем військові збили дві повітряні цілі. Усі служби продовжують контролювати обстановку. За інформацією Є Ч Д С, уламки впали на територію школи номер двадцять сім на північній стороні на вулиці Пасічній та Інкермані. Йдеться у повідомленні. Також Развожаєв опублікував у соцмережі повідомлення про повітряну тривогу з рекомендаціями закрити вікна, перекрити воду, вимкнути газ і світло і йти в укриття або сховатися в будинку за несучою стіною. Тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, просимо зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Йдеться у повідомленні. Крім того, під час повітряної тривоги окупанти вдруге за день використали димову завісу в Севастопольській бухті. У тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Відразу в кількох місцях у понеділок, тридцятого жовтня. Так, про серію бавовни повідомляють у Севастополі та Саках, а в Новофедоровці про приліт у районі аеродрому. У Саках теж вибухи лунають один за одним. У Саках чутно вибухи. Вже було три-чотири, уточнюють у телеграм-каналі «Кримський вітер». У Новофедорівці, за даними того ж телеграм-каналу, ймовірно, є приліт по аеродрому у Новофедорівці. У бік аеродрому в Новофедорівці помчала пожежна машина. Йдеться у телеграм-каналі «Кримський вітер». Також хочу вам нагадати, що цієї ночі українські бійці успішно уразили стратегічний об'єкт системи П П О Р Ф в тимчасово окупованому Криму. У ніч на тридцяте жовтня Збройні сили України успішно уразили стратегічний об'єкт системи П П О на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму. Вранці тридцятого жовтня у кримських телеграм-каналах і пабліках повідомили про гучні залпи в районі окупованого Севастополя, а також про перекриття бухти через вибухи. Кримський міст також перекрили. За словами Развожаєва, сили Чорноморського флоту відбивають атаку безпілотників. За інформацією Міноборони Р Ф у Чорному морі виявили два безекіпажні катери. По району виявлення завдано вогневої поразки на зовнішньому рейді Севастопольської бухти. Проводиться комплекс протимінних та протидиверсійних заходів. Варто зазначити, що о шостій ранку окупанти перекрили Кримський міст. Людей, які перебувають на мосту та в зоні огляду, попросили зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Також повідомлялося, що окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв пояснив дим у бухті нібито табельним маскуванням, яке використовують рашисти. А вночі він також розповів, що Чорноморський флот Ерефії стріляв по нібито українських безпілотників. Пізніше стало відомо, що у тимчасово окупованому Криму атакували окупаційний ракетозенітний полк протиповітряних сил поруч із Оленівкою на заході півострова. У ніч проти тридцятого жовтня українські бійці вдарили по базі окупантів у тимчасово окупованому Криму. Понад десять рашистів поранено, знищено техніку. Про це повідомляють у телеграм-каналі «Астра». Також зазначається, що Збройні сили України атакували місце дислокації ракетно-зенітного полку П П О М О Р Ф близько третьої години ночі в ніч на понеділок, тридцятого жовтня, неподалік села Оленівка. сімнадцять військовослужбовців Р Ф поранено внаслідок нічної атаки на ракетно-зенітний полк П П О в анексованому Криму. Пошкоджено п'ять автомобілів, один з них не підлягає відновленню, йдеться у повідомленні. Наразі офіційної інформації з боку Р Ф та України не було, проте удар підтвердив Стратком З С У у телеграм-каналі. Також цієї ж ночі вранці тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року приблизно о шостій двадцять п'ятій ранку у Сакському районі було чутно вибухи. Вони пролунали поблизу села Наумово. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» у соціальних мережах. Було чутно два глухі вибухи. Перший був не дуже сильний, а другий був схожий на звук прильоту, повідомляють очевидці. Щоправда, у тому районі тимчасово окупованого Криму є склади боєприпасів. Також у Севастопольській бухті було два гучні залпи, повідомляють очевидці. Рейд через бухту перекрито. Стверджують, що стріляли із корабля. Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. У тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи вночі двадцять четвертого жовтня. Рашисти заявили про можливу підводну атаку. В окупаційній адміністрації міста видали, що Чорноморський флот нібито відбиває можливу підводну атаку. Про вибухи повідомили місцеві канали. Їх було чути близько четвертої години ранку. Мешканці міста писали, що також було чути стрілянину. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, а також так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про бавовну приблизно о третій тридцять п'ять і о третій сорок ранку в окупованому Севастополі. Призначений окупаційною владою гауляйтер міста Михайло Развожаєв заявив, що звуки вибухів ніби пов'язані з відображенням атаки диверсантів.
Тим часом в окупованому Криму теж вибухи і почули жителі Севастополя. У місцевих пабліках повідомили, що у місті гучно, однак жодної детальної інформації немає. А сирену ніхто не увімкнув. Мешканці міста навіть скаржаться, що так звана окупаційна влада спочатку закликає довіряти лише їх повідомленням, а під час подібних ситуацій мовчить і тримає усе населення в страху. Мовляв, тому й доводиться шукати інформацію в інших джерелах. Схоже, гучні вибухи розбудили місцевого так званого губернатора, і він запевнив, що звуки зовсім не від ракет чи дронів. Цитуємо його. Гучні звуки – це на зовнішньому рейді. Кораблі Чорноморського флоту проводять штатну роботу з П П Д О. У місті все спокійно. Кінець цитати.
Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк прокоментувала нічні вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. В ефірі інформаційного телемарафону вона наголосила, що наразі ще рано підбивати підсумки, однак результати усіх порадують. Процитую більш детальніше її слова. Їм постійно щось ввижається. Вони розуміють, що Крим – це Україна, і там ведуться бойові дії навіть тоді, коли їм здається, що там начебто спокійно та їхня П П О працює, зазначила Гуменюк. За її словами, на цьому етапі задача Сил оборони України полягає в максимальному знищенні потенціалу росіян, який вони ще можуть застосувати. Ми проаналізували, що вчора ворог вивів на бойове чергування два фрегати ракетоносії калібрів, яких наразі на поготові шістнадцять. Отже, якусь обстановку у Чорному морі вони намагаються розвивати. Сили оборони намагаються реагувати, поки що підбивати підсумки зарано. Але я думаю, що результати всіх порадують, зауважила вона. Гуменюк також уточнила, що Збройні сили України продовжують знищувати броньовану техніку росіян та гатити по місцях управління безпілотниками та станціях радіоелектронної боротьби. Все те, що він ще може застосовувати, долучивши як додаткові сили та ресурси, констатувала вона. Ну а на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Слава Україні!